Всіх приветствую. У нас сьогодні десяте квітня, но весною щось вообще геть не пахне. Вчора сніг був, я вам ставлю відео, папа знімав трохи. Ну, сьогодні, в принципі, не видно, що сніг був, воно питалося, вчора вже на вечір толком не було видно. Заховався тут в углу, бо вітер такий дурний дує, круто. Ну, вроді ще передають опади, що буде якийсь чи дощ, чи сніг, не знаю. На сьогодні на ніч. Ну, побачимо. Так, що у нас по плану? По плану, зараз на оприскуватель купили форсунки екоджети з виливом на сто літрів. Ну, зараз покажу. Поснімаємо наші форсунки, сітки, почистимо опять оприскуватель, продуємо його і будемо ставити е, нові розпилителі. Ну да, може, я ошибся, не форсунки, а розпилителі це екоджета. Машини стоять гружені, папа загрузив, трошки теж вставлю, там пару секунд, вон, ну, мама сняла. Загрузив соняхом, щоб зачистити амбар, уже в амбарі чистенько. Будемо стояти ждати. Може, ціна якась появиться, бо та ціна вверх не скакає, непонятно, що воно далі буде. Хоча, як кажуть, нас не должно коснуться ті трамп, трамповські мита, ну, всі знають, як у нас це все происходит. Так що йдемо зараз заправимо оприскуватель та будемо чимось займатися.
І що ми тут з папою робимо? Бачите, грузимо сімочку. Рам наш помощник.
Це у нас дев'яте квітня. Ех, який сніжок валить. <laughs> Піздець, нахуй. Ці дванадцять місяців обнюхали ще що, що. Капець, да. дев'яте квітня у нас. Який сніг. <coughs> Ось о. дев'яте квітня, Миколаївська область, Новоодеський район, це наш ячмінь. Засипало снігом. І лупе сніг, що це капець. А це дванадцять місяців обнюхали чогось, це піздець. Капець.
Так, покажу вам розпилювачі. Ми так глянули одним глазом. тридцять штучок тут. Вообще двадцять вісім, но два дали, бачу, подарок. Що тут іще є? Дивлюсь, пахучка якась. Це, мабуть, P H води провірять. Ну, це так Віталік казав. Ну і наклейка, який вилив і проче. Ну, вже зараз, як поставимо, покажу. Вітальончик, кстати, завівся. Що він фокусує так погано? О. М, А, і таку штучку. Отаку штучку. Короче, типа пом'якшувач, пом'якшувач води, якщо вода сильно жорстка, типа, щоб препарат лучше работав. Ну, побачимо. Провіримо, побачимо. Форсунки жовтенькі, на вилив сто літрів. Ми вже давно хотіли з Віталією папі казали купити такі, ну папа щось ні-ні, а багато хто почав ставити екоджети і довольні ними. Ну і ми вирішили попробувати, та й вам покажемо.
Що ще з цяцьок я купив? Так. А, наклейки сделали. Сделали пару наклейок. Пару наклейок, АгроКанал Миколаївщини. Вітальон там уже одну наклеїв, ну це я піду покажу, ну будемо зривати, бо він криво наклеїв. Все, колосочки такі будуть в кінці. Ну, должно бути АгроКанал Миколаївщини і в кінці такий колосочок. Побачимо, може, сьогодні десь наклеїмо. Ну, прохладно, ну побачимо. Е, Кстати, це я заказував теж, я на сівалку заказував наклейки на семочку. Ну, ми ще її не обклеювали, хай тепленько буде, тоді будемо обклеювати. І ці наклейки дуже реально по ціні, недорого мені вийшло. Я прицінявся не в, одно, не в одного цього мужика, де ділав. Коротше, в нього на триста гривень вийшло мені дешевше зробити десять наклейок цих. Е, Кстати, ссылку, номер телефона я оставлю в описании. И обещали сделать скидку. Я не помню, чи десять чи двадцять відсотків, якщо по промокоду Mykolaiv по-англійськи, ну я все напишу, то двадцять відсотків на наклейки вам буде скидка. Следующее, що? Купив отаку пасту. Отаку пасту хочу пробувати MAN-а, попробувати полірнуть. Купив Дніпроемі такий круг м'ягенький, не знаю, буду пробувати, ніколи цим не займався, щоб полірувати. Таку штуку купив. Но шліфмашинку не купив, хочу попробувати турбінкою. Ну, побачимо. Получиться, не получиться. Зараз на кабіні сразу пробувати не буду. Попробую на чомусь другому, як воно получиться. А потім попробуємо на кабіні. Якщо, звісно, на турбінки. Турбінки теж дніпроемовські, обороти крутяться. Якщо сильно будуть великі обороти, то прийдеться купляти цю полірувальну машинку, чи як вона там правильно називається. Ну, провіримо, побачимо. Приїхали тут до Андрейки на поле. Поснімаю вам трохи, він культивірує. Це в нього тут що? А? Що це тут? Дві дисковки, да? Він два рази дискував, боронував і культивація. І щас, щас, ну це культивація одна виходить. Щас поснімаємо. Яким.
Тяжолі. Куда?
Ну, то він був мелькав з цими дисками.
А, ну да, на відео.
Показував я трохи. Ну, не сильно цей, ну. Я там подробно не показував, але він мелькав з цими дисками. Зараз поснімаємо трохи вам, покажемо, яким культиватором він культивірує. В принципі, я вам скажу, непогано виходить для самодільного культиватора. У нього він шестиметровий, ну це я зараз покажу. Вчора це що у нас дев'яте квітня було, сніг випав. Як ви могли бачити, я вставляв папині кадри. Ну, влага є, щось, щось піднімає влагу. Да, тут щось на стику трохи бугор є, ну непогано, вирізає вроді.
По саму рану. Он голий.
Добрий день, Андресітка. Що там, виходить?
По саму рану, бачиш?
Аж земля на рамі.
Рами. Аж глянь, аж нахуй не може, блядь, перевернути.
А мельче не йде він?
Ну, блядь, можна виставити на время?
Що скільки ти йдеш? Сантиметрів п'ятнадцять?
Я хуй знаю, наверное, нахуй. Ну він так був виставлений, я не знаю, я ж не крутив.
Ну подивись просто по назад іде мельче.
Він повністю глухий, виходить.
А я ви.
шість метрів.
Да, сильне розстояние, воно не тримає.
Але вроді тримає.
Маленька, ти думаєш?
Да, расстояние маленькое.
Можеш поїхати. Разрешаю. Ну, стой время, а?
Якої передачі? Якої передачі?
Третій, ой, второй нахуй.
Так, Вітальйончик, що там? Буде на Т сто п'ятдесят гачить. Якої це ти ходиш?
Два. А тут я не знаю, тут так і стояло.
Та тут вона, бо я там ставав, дивився, то була.
Ну, вона по дісковці, це що твердо і десь попадає, та й.
Та, ну і глибоко, і він твер... ну, глухий, немає, щоб він десь.
Ще й за колесом топчеться, воно ж більше.
Да, це.
Я казав, сюди б на цей брус поставити ото підпружинення, ті белота чи що.
А, болото, да.
І не треба було б три ряда, їх у два поста, вони перекривали, мені кажеться, друг друга. Ну робило б воно дуже нефігово.
Ну, просто б не рвало так.
Не рвало, ну вона ж підпружинена піграла б уже. Що ти робиш?
Що я роблю?
Да.
Почистив штуцер, закручую болтик, зажму його, откручу його. Все, зараз закачаємо і ми поїхали.
А що ти заглох?
Бо забився штуцер, забили.
Блін, на цепку неудобно, наверное, можна упасти отак, якщо ножка, да?
Ага.
Подкачка качає быстро.
Блять, охуєнно. Но.
Як на юмчику, да? П'ять раз качнув, нафіг фільтра вже повні.
Не, воно охуєнно, а то фільтр висосало, то поки захуярить.
Понятно. Ну, сейчас ще самотеком, наверное, трохи. Наверно. Хотя соляри мало, навряд ли закачає. Мурчить, да? Мурчить. А якийсь звук, чуєш? Топливна так, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А що це, треба щось робити чи скажи?
Ні, ну так воно тут робить.
Да?
Так і ти робиш. Ну якраз і що можна теж, ось тут я можу тут там.
Да? Я не...
Ну, але не не на через хрестик, а через пиво.
Віталя з Андреєм воду будуть заправляти. А перед цим ми попробували. Коротше, я рішився я на мані попробувати, як воно буде. Турбінкою е... так, акумуляторною. Не знаю, видно, не видно. Отлічається рундук і оці дві пластмаски натер. Видно воно прям як отлічається. Мені ефект уже нравится. Сейчас займемося оприскувателем, зробимо по оприскувателю все, та й, наверное, продовжу мана полірувати.
Поставили распылители. Сейчас будем проверять. Наклеечка, кстати, криво наклеена, Віталій. Красиво туман роблять. Так диви, вітер. Вітер на дворі який, як вони все одно ложать. Так диви, як красиво, да?
Фу, єбать, його.
Та тут же ж хімії немає. Хоч і здуває, ну все одно вітер дурний, ну диви, як красиво.
Ні, так вони, бач, вони давлення.
Вони як центробіжні, я так поняв, навірно. Тугенько вони позащолкувались, ну нічого, зато не будуть злітати, якщо об щось зацепиш. Дивіться, який у нас дощик іде, пустився. Хай йде, вроді Віталій казав по прогнозу. Ай, на цілу ніч, хай йде. Дощик надо. Дощика мало було в цьому году, осадків мало, в цьому году, в тому году, зимою. Так, по ману. Трошки я полірнув, почти що до верха я дополірував. Е, разниця є. Зараз, звісно, він намочився, нічого не видно, але разниця є. Він, мабуть, буде такий геть, як зараз мокрий цветом. Е, в принципі, в мене виходить акумуляторною болгаркою полірувати. Один великий мінус акумуляторної болгарки – швидко сідає акумулятор. Не встигають заряджатися. У нас три здорових, але не встигаємо заряджатися. То потім вже, може, завтра, якщо що, протягну переноску і буду обичною маленькою турбіночкою полірувати. Ну, разниця є прям хороша. Сейчас, може, підійду, покажу. Если... Да, бачите, даже капельки як стікають. Не задержиться. Тут, наприклад, отак, ось, бачите, а тут отак. Ну, красавець, дивіться, як отблискує. О, ну тут суха, ось, бачите, який він сухий, тут грязний. То побачите. Ну, коротше, буде, покажу ще, як би він був і який буде цей красунчик. Отака у нас наклеєчка на пятнах. І ще на трактора треба наклеїть. І на фури наклеїться. А там далі буде видно. Може, комусь ще підгонимо, якщо хто захоче. М-м, трошки букву L косо наклеїв, ну нічого.
Е, Наклейки я заказував, Агробренд, є такий сайт, в них і TikTok є свій, я прикріплю. Е, да, може хтось подумає реклама. Ні, не реклама, просто в людини спитав, кажу, є YouTube, типа, кажу, може давайте промокод якийсь. А я платив за ці наклейки, як положено, як всі. Просто я договорився за промокод, промокод буде Ніколаїв, ну, в опис, в описі під цим відео. І якщо заказуєте наклейку, двадцять відсотків буде скидка на наклейки вам. Так що замовляйте. Якість реально дуже крута. На сівалки я пізніше покажу, як ми поклеїли. Не поклеїли, поклеїмо. Хай на сівалки трошки вже тепліше буде, витягнемо її і поклеїмо. А на п'ятнахи отак, дуже, я ж кажу, круті наклейки. Андрюш, що ти це робиш?
Що він чудо, що він витворяє?
Де, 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 тільки шух ножиком.
Маша, кипяток! Судебное дело, нахуй.
Як, як на тебе сказали в коментарях? Факмен.
<laughs> Що папа робить, Андрюша?
<laughs>
Сережа, сейчас нахуй будешь, блядь, получать пизды.
Він боїться просто камеру. Казав, що просить прощення у свині <laughs> у голови.
Андрей, а ти що робиш?
Я ріжу свинью, Сережа, нахуй. А ты, блядь, сука, хуйней страдаешь, как всегда.
Чуєш, я обмив її. Де як раточки повимивав, ну трошки ножки може грязь. Ні, нормально, де.
Не занимайся этой хуйней, Сережа, блядь.
Чого?
Камеру вирубай!
Не рубай нахуй.
Пошел резать.
Короче, в ютубі нельзя.
А ну, Андрюша, покажи, яке красиве сало. Генеральське. Диви, дві прослоєчки. В той свині обично сало було красивіше.
Оце генеральське.
Ну, сейчас Андрей отрезает. Виталион на диете у нас.
Він сало не їсть, він м'який.
Це буде генеральське.
Ну, покажи.
Це піде туди.
Це красиво.
Тут вже можна чуть м'ясо зріз.
Та тут теж є прослоєчка.
Да, ні, ну так понятно, що воно ж ідеш, блядь.
Ну, тут таке м'ясо мені не стало.
Ну, я ж то спитав, ти сказав, що, блядь, похуй.
Ну, це... У нас колись була свиня, там таке сало було здорове. Тут маленьке сало, більше м'яска.
Ні, ну то й менше сало було.
Ну так то свині були на по двісті з чим-то кілограм тоді, як Женя різав. Так він каже, ви ж казали сто сімдесят.
Ну да. Ну да.
Де ти хуйня, блядь?
Хуй? Маш, Маш.
Вітальйон!
Перешкоди положу.
Що в тебе за робота?
Сорок лет так под наркозом я работал говновозом. Ой-ой-ой. Не такисом. Не, не сапером, не таксистом, а вонючим говнотистом. Ой-ой-ой.
У Вітальйона сама головна задача нафіг. Де як на вулиці сухенько вже.
Так, продовжуємо полірувати. Так ця сторона виглядає, як можете бачити. Да, підножку треба міняти цю мельничку, але нічого страшного. Бампер вже трохи полірований. Просто ту я почав полірувати, а потім показав. Зараз у нас треба за сьогодні цю сторону заполірувати. Капот, ці боковушки, козирьок, ну, короче, роботи хватає на сьогодні. Після снігу так все зазеленіло хорошо. Віталій там фонарі на тракторі міняє, папа сцепление на жорки буде підводити, я буду займатися MAN-ом. Що там? Красиво получилось? Наполірували цього апарата. З цієї сторони, як можете бачити, зараз як він виглядає. До ви бачили, а зараз так він. Наклеїли наклеєчку свою. А зараз знаєте, що я роблю? А, кстати, папа тут тікточе. А я роблю. Полірував цією турбінкою. Просто вже поставив назад цей заточний круг. На второй передачі вообще огонь. Е, банки мені хватило отполірувати кабіну, ззаді не полірував. Полірував, може, просто натирав вообще. Звісно, в три етапи було б непогано терти, ну. Не знаю, поки і так гарно. Колпак, колпаки задні. На дафі стоять колпаки, ну, їм не знаю скільки год, і хром чи по свій цвіт, ну. Наприклад, ці так блискучі. А ці, ось дивіться, я середину полірнув, а по кругу, ну, він отакий цвітом. То зараз я буду полірувати колпаки задні. Ну, коротше, якось так. Да, може не ідеально. Колпаки старі, можете бачити, погнуті. То Андрейко колись мені підігнав, він на С Т О робив, намутив. Но, я вам сказав, все одно лучше виглядять, чим були. Почти що як нові будуть. Ну, мені нравится. Такий вам зробив відосик. Не знаю, цікавий, не цікавий він вам буде. Якщо цікавий, ставте лайки, коментуйте. Кажіть, що показати, може комусь щось буде інтересно. Кстати, форсунки, ой, розпилителі пару штук відбитих. А чи відбитих, коли сніг йшов, ми їздили папу витягувати шкодою. Ну, це ви вже могли бачити у відео. І крило відкрилось, ну, коротше, по ямкам. Відкрилось крило, коротше, випало. І дві форсунки, два розпилителя відбило. Ну, благо, два запасних є, поставимо. Що, цей натертий, стоїть, блистить. Е, Цей що? Цей і так, ну, білий, я не знаю. Білий це треба якийсь, це, це вже щоб професіонал якийсь полірував, щоб виполірувати його. Бо такою пастою чи натирав, чи полірував, ну коротше. На білому воно колпаки будуть блистіти, воно курка дивиться, улибається собі. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Тут ще мусорничок зараза, цей треба буде убрати.